Одяг без праски за секунди. У LIVESTA є рішення. Ну, насправді я не вірила ніколи в такі штуки, скажу відверто, тому що я користуюся праскою, але я коли її побачила і спробувала, я була в шоці. Чесно. Взяла футболку сина і хочу вам наглядно показати, як вона впорається з заломами. Дивіться, пшикаємо, струшуємо. О, я вже ззаду бачу, що вона розгладилася. Ух ти, немає заломів. Крістінка, ти бачиш?
Я максимально здивована. Дуже круто.
Дуже круто. От реально футболка розгладилася. І великий об'єм, цілих 500 мл. Вона дуже класно пахне альпійськими травами. Така свіжа чистота. Клас, правда ж класно? Буквально за секунди. Дивіться, який результат. Не викликає алергії і не дратує шкіру. Рідка праска від LIVESTA – це швидко, зручно і точно надійно. Шукайте її на сайті LIVESTA.ua або у діючому каталозі.